Всім привіт! В даному відео я записую аналітику, аналітику ринку, куди порухається ціна, мої торгові плани. Ну, все по стандарту, в принципі, хто підписаний на канал, вже знає. Е, тому поїхали. Зараз я відкрив біткоін на годинному таймфреймі. Зараз ціна знаходиться на дев'яносто шість тисяч. І тут зразу можна побачити, що біткоін дуже сильно виріс. Ну, в принципі, воно не дивно, тобто, що він дев'яносто шість тисяч, це вже дивно. Так, і я тут зразу казав в минулих своїх відео, що біткоін засадять, його інтереси засадять. І, в принципі, як я і розказував в своїх минулих відео, дуже багато інтересу позаходило, приблизно п'ятнадцять відсотків, а п'ятнадцять відсотків це охренительно для біткоїна. Ну і ось, в принципі, трохи ціна відкатила і паралельно інтерес впав. Тобто всіх отут лонгістів їх просто взяло і її ліквідувало. Але ж це не все, не весь інтерес повиходив. Тобто, якщо відкритий графік, відкри-, індикатор відкритого інтересу, то можна побачити, що ж тут ще досі багато людей. І чому я вважаю, що біткоін скорим часом розвернеться? Це те, що Трамп, е, вообще як людина, він дуже, вона дуже впливова, ця людина, бля, він впливовий, Трамп. <laughs> Да, Трамп дуже впливовий і казав він, що біткоін прям до небес витягне, тобто він буде коштувати там дуже до хрена і так далі. Перед виборами, чи там перед, да, перед виборами, перед тим, як його вибрали. От, і як тільки Трампа вибрали, я пам'ятаю, біткоін трохи відкатив, а вже потім вгору пішов. От, і моя думка, це якщо не фінансова порада, це чисто моя думка. Моя думка полягає в тому, що Трамп зараз дуже пропампив криптовалюту, дуже великий хайп криптовалюти знов трапився. Дуже багато людей позаходило, в принципі, по цьому індикатору видно, що дуже багато людей позаходило. І якраз настав час їх засадить. В принципі, коли дуже багато набралося відкритого інтересу, то це свідчить про те, що скоро можуть його засадити. Я не спорю, що біткоін може пробити сотку, я не спорю, що біткоін може ще там, ну, досягнути нових хаїв, але скорим часом, через місяць, він вже піде на дно. Ем, так, то в минулих відео я дивився ліквідаційний heatmap біткоїну, це heatmap, ем, який показує, де, ліквід... ну, де найбільше набрано позицій по біткоїну. І якраз на сотні тисячах показано, що дуже багато ліміток стоїть на лонги по біткоїну. І якраз моя, мій розрахунок, куди ціна дійде, це сто тисяч. Може ще, да, буде відкат, ну тобто я не спорю, може він ще переб'є за сотку, там сто десять, сто двадцять. Але по-любому, як він позбирає отут лімітки, інтерес іще виросте, і тільки тоді вже буде глобальний розворот. Тому, в принципі, це мій план по біткоїну. Думаю, нічого казати не... Ну, нічого добавить мені. Е, так, давай ефір відкриємо.
Ефір вихід зробив. Але все ж таки тут не зрозуміло було, що він вихід зробить. Тобто, чесно, щас так трохи підлаштуємо, да, не підготувався трохи до відео. Так, ефір зробив вихід, в принципі, тягнули дуже сильно. Тут не, нереально було предугадати, чи як предугадати. Просто ніяких не було сигналів, що він вийде. Е, тому по ефіру нічого сказати не можу. Просто його дуже сильно зараз тягнуть, зматують. Потім зробить вже протиположний рух. І так, основний план у мене по А П Т, по альткоїнам. А П Т зараз знаходиться в боковику після невеличкого, чи як невеличкого, ну після такого доволі непоганого зросту. Знаходиться зараз в боковику, і ціна зараз підходить потроху до Value Area High. Чому потроху і чому це добре сказується, що воно потроху підходить? Те, що воно потроху підходить, це значить, що його тягне великий капітал, його тягне маркетмейкер. Докуди воно він буде його тягнути, я хрен знає, тягне, мабуть, до ліміток або до стоп-лосів. Е, треба також відкрити heatmap і подивитись. Ну, це буде в телеграм-каналі, я викладу heatmap по А П Т і по Дожі. Е, і зараз він тягне до Value Area High, і вже на Value Area High, в принципі, хороший каскад, це на тринадцять доларах, тринадцять тридцять. Це ключова його зона, де можна буде брати шорти, в принципі, я думаю, це буде добре. Тобто багато інтересу не набилось, тобто, як можна побачити, мало взагалі інтересу набилось. І плюсом, як ціна, подивіться, пішла. Тобто вона потрохи, потрохи, а це значить, що тут людина своїм великим капіталом зайшла і просто почала її тягнути, давити своїм великим капіталом ціну нагору. От, плюс вона прийшла пок, тобто я думав сьогодні брати трейд від поку, але тут, бачите, невеличка база, вони далі пішли. Дуже сильно тянуть, в принципі, за ефіром пішла монета. Тому очікую такого шорта, ну і також по Dogecoin. По Dogecoin схожа ситуація, але просто Dogecoin трохи вище вихід зробив. Ну то нічого, в принципі, його також зараз піджимають до Value Area High, також інтересу мало позаходило, стихла волатильність, тобто трохи стихли об'єми. І його також можна від ключової зони брати як нуль кома сорок три центи, або від такої ключової зони як нуль кома сорок один цент. Ну, приблизно від таких зон можна буде брати шорти, там вже по кластерам також буду дивитись. Це все я поскладаю собі в телеграм-канал, а мій телеграм знаходиться в описі під цим відео, тому підписуйтесь, ставте лайки. Ой, підписуйтесь на телеграм, що ти забіжав далеко. Ну і посилання також подивимось. Сол.
Також по Солані. Отут багато, кстати, об'єму зайшло дуже імпульсно. Інтерес поріс. Угу. Паралельно дельта. Кстати, да, все позитивне, блін, ну багато позаходило. Оце, до речі, то, що велика дельта, то зараз ціна буде так, ну, якраз її тянуть. Тобто, коли дуже велика агресивна дельта заходить, то це свідчить про те, що ціну дуже сильно будуть тягнути. При тому, при цьому я не бачу, що когось ліквідувало, тобто навпаки інтерес виріс, це значить, що багато хто активувався. Ну тут я, да, бачу всемірний трикутник, да, всім небезізвісний трикутник, тобто. М да. Оцей трикутник, але я в минулому відео пояснював, чому небезпечно так торгувати через ці, через ці трикутники. Тому зараз дуже сильний лонговий тренд, і люди, які, люди, яким вийшло заробити, то я вважаю це до пори до времени. Зараз ефір знаходиться в боковику після такого дуже імпульсного зросту. І що я тут бачу? В принципі, можна від е, теж ключової зони брати шорта. Так як біткоін не дуже лонгово виглядає, то в принципі можна подальші інші монети брати теж шортові. В принципі, всі монети йдуть за біткоїном. Тобто, наприклад, як біткоін поріс до сотні, то і всі монети пішли за біткоїном. Тому я б не сказав би, що тут Solana виглядає якось дуже сильною. Но при тому при всьому торгуються на підвищених об'ємах, може все ж таки вихід буде, але треба по ситуації дивитись, боковик ще точно, точно такий не сформований. І точно так сказати не можу, тому оці стрілочки ми обираємо. І думаю, також і Solana, і A P T, і Doge викладу собі в Telegram канал, він в описі знаходиться. Тому на цьому, думаю, все. В принципі, пробіглись по всьому ринку. Так мало монет вибираю, тому що я вибираю тільки ліквідні монети і монети, на яких є попит-пропозиція. І тому їх так мало, але ж все ж таки я торгую якісні монети, а не мемкоїни і так далі. Тому кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти, я всі коменти читаю. Також пропонуйте ідеї, теми, на яку можна, на які можна знімати відео. Тобто всі читаю там. Може, якщо підкинете добру ідею, добру ідею, то зніму про це відео. В общем, на цьому все. Скоро нове відео. Всім пока.